Здоров'ячка, земляки! Беруся робити емблему нашої справи. Після кількаденних роздумів і кількох варіантів все склалося в голові і вибір зроблений. Хочеться, щоб емблема була максимально проста, зрозуміла і сповнена змістом. Починаю по класті на папері. Всі ми з нього починали, і цю атмосферу теж хочеться привнести. Немає тяги робити ідеальне, круте комерційне зображення, але хочеться привнести в нього душевність. Ми ж люди не ідеальні, не симетричні, не безпомилкові, тому і справжні, симпатичні. От і хочеться, щоб таке було і наше зображення, і наша справа. І щоб при бажанні дитина могла легко його відтворити у себе в зошиті, як ми це робили в юні роки. На емблемі зображено символ атлета у вигляді галочки, що символізує наш вибір, вибір здорових звичок, сили, міцності, яку символізує штанга, несучи на собі наш Вигодський край, який нас зростив. Вибір кольорів впав на зелений як символ літа, розквіту, сили, і білий, який уособлює зиму, світло і добро. Бувайте здорові, земляки!